Привіт, мої хлопчики та дівчатка! На вулиці в нас чудові зимові дні. Можна вийти на вулицю та пограти зі своїми друзями. Але можна зайнятися чимсь корисним, наприклад, будь-яким зимовим видом спорту. Ви не знаєте, яким? Я вам сьогодні із задоволенням допоможу. Сьогодні за допомогою віршиків та загадок ми з вами дізнаємося, скільки багато зимових видів спорту існує. Ну що ж, розпочинаємо! А допоможе нам наш веселий сніговик. А ось і він, сніговичок, допоможи нам розібратися з дітьми в зимових видах спорту.
Слухайте уважно. Дві команди, як в футболі та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Молодці! Ці спортсмени дуже вправні, катаються по одному, а можуть в парі. На лід виходять в ковзанах і одяг мають гарний, чарівна музика заграє. І наші фігуристи вправні спортивні танці розпочинають. Хто десять кілометрів, киваючи в такт рукою, біжить швидше вітру, зігнувшись кочергою? Так, це ковзаняр. Спорт на світі є такий, популярний взимку він, навколо глибокий сніг лежить, а він легко поверх біжить. А суперник поспішає. Що це? Лижні гонки, молодці! Хто цього спортсмена назвати б зразу міг? І лижник він відмінний, і влучний він стрілець. Що це за спорт? Біатлон! Молодці! Дорога зроблена із льоду, крута, слизька, як змійка. Санчата стануть тут в пригоді, та незвичайні тільки. З гірки мчаться сани й біб, в них сидить кілька осіб. Швидкість там не для дітей. Звуть вид спорту цей бобслей. По схилу спортсмени швидше трамвая з'їжджають на лижах, пропорції огинаючи. Який це вид спорту? Слалом! Молодці!
Може, це все нам сниться? Повітряний акробат на лижах, перекид, потім стрибок, жоден не збитий прапорець. Молодці, це фрістайл. Снігу навкруги багато, гори, ліс, долина, сноуборд нам треба брати і гайда кататись. Міцно ноги закріпили, на вершину ми зайшли. І тепер потрібно нам подолати шлях згори. Подолаємо його чисто, бо спортсмени ми сноубордисти. Які ми молодці, малята, скільки багато ми дізнались.
А зараз запам'ятайте, спорт виховує характер, спорт доводить, хто що вартий, спорт здоров'я, спорт життя, спорт – це наше майбуття. До нових зустрічей, малята!